Йорг Дорнау – німецький політик від ультраправої партії «Альтернатива для Німеччини» AfD, який став фігурантом гучних міжнародних скандалів через свій бізнес у Білорусі та ймовірне використання праці політв'язнів. Ось деталізована інформація з відкритих джерел про цього путінського міньйона. Перше. Бізнес у Білорусі. ТОВ «Цибулькабел». Дорнау зареєстрував сільськогосподарське підприємство «Цибулькабел» у жовтні 2020 року, якраз у розпал жорстких репресій проти учасників демократичних протестів у Білорусі. Локація. Село Гуди, Лідський район, Гродненська область. Спеціалізація. Вирощування цибулі та інших овочів. Підприємству виділили понад 1500 гектарів землі в постійне користування. Приховування бізнесу. Дорнау тривалий час не декларував свій бізнес у Німеччині, що є порушенням закону для депутата. У серпні 24-го року саксонський парламент оштрафував його на понад 20 тисяч євро, три місячні оклади. Друге. Використання праці політв'язнів. Згідно з розслідуваннями, на фермі Дорнау систематично працювали люди, засуджені за політичними статтями, наприклад, за лайки під постами в соцмережах. Угода з тюрмою. Підприємство уклало офіційний договір із Центром ізоляції правопорушників ЦИП у місті Ліда. Умови праці. Свідки розповідають про роботу в неопалюваних підвалах з 7 ранку до 6 вечора без води та їжі. Ув'язнені сортували цибулю для великої білоруської мережі «Європт». Оплата. За роботу в'язням нараховували близько 5 євро на день, проте ці гроші часто йшли на оплату їхнього утримання в ізоляторі. Особиста присутність. Колишні в'язні підтвердили, що Йорг Дорнау особисто приїжджав на склади на автомобілі з німецькою реєстрацією та перевіряв процес сортування цибулі. Третє. Зв'язки з Москвою та режимом Лукашенка. Дорнау вважається одним із найбільш лояльних до авторитарних режимів депутатів AfD. Співпраця з режимом. Він неодноразово зустрічався з білоруськими високопосадовцями та отримував підтримку від державних структур для розвитку свого бізнесу. Бізнес-партнер. Його партнер по Цибульцібел Юрій Куницький, якого німецькі засоби масової інформації описують як особу, що роками працює на російську та білоруську пропагандистську машину. Політична позиція. Дорнау просуває типові для AfD проросійські наративи, виступає проти санкцій та за відновлення економічних зв'язків з РФ і Білоруссю. Четверте. Останні події станом на лютий 26-го року. Ситуація навколо депутата значно загострилася на сьогодні. Позбавлення імунітету та затримання. 4 лютого 26-го року парламент Саксонії позбавив Дорнау депутатської недоторканності.
Його затримали безпосередньо в будівлі парламенту під час засідання. Порушення санкцій. Прокуратура Лейпцига висунула звинувачення в незаконному експорті обладнання, зокрема, автомобільного крана, до Білорусі в обхід санкцій ЄС у 2022 році. Товар нібито оформлювали як такий, що прямує до Казахстану. Кримінальне переслідування. Крім санкційних порушень, німецькі правоохоронці продовжують розслідування щодо експлуатації в'язнів. Якщо провину буде доведено, політику загрожує до 5 років позбавлення волі. Ставте like і підписуйтесь. Ми – воїни добра.